Багато думають, треба вміти все. Насправді є кілька критичних навичок, які визначають результат. Навичка один. Комунікація. Розмовляти з людьми просто та природно. Не продавати, а розповідати. Слухати більше, ніж говорити. Створювати довіру через щирість. Навичка два. Презентація. Донести суть швидко. Структура, проблема, рішення, дія. Не перевантажувати інформацію, адаптувати під кожного. Навичка три. Робота з запереченнями. Сприймати як запит інформації. Не переконувати, а прояснювати. Кожне заперечення – можливість поглибити розуміння. Навичка чотири. Наставництво. Вміння навчити партнерів. Показав, зробив разом. Спостерігаєш, підтримуєш. Давати зворотний зв'язок без критики. Навичка п'ять. Самодисципліна. Робити дії, навіть коли не хочеться. Система важливіша за мотивацію. Рутина щодня краще спалахів. Вміння не здаватися після відмов. Чому саме ці навички? Вони дають більшість результату. Решта – приємне доповнення. Навіть з цими навичками можна побудувати велику структуру. Яка з цих навичок у тебе найслабша? Пиши в коментарях.